Як зрозуміти, що тебе не поважають? Кажуть, повага – це не про те, як тебе вітають, а про те, як тебе перебивають. Тебе можуть не поважати тихо, без крику, без образ, навіть із посмішкою. І найстрашніше, ми звикаємо до неповаги як до шуму холодильника, просто перестаємо чути. Сьогодні я покажу тобі сім ознак, за якими можна зрозуміти, тебе не поважають, а в кінці, як повернути повагу, не втративши себе. Уяви, ти кажеш людині, мені це неприємно, а вона відповідає, та не вигадуй. Все, це перший дзвіночок. Неповага часто звучить як жарт. Ой, ну ти такий чутливий, та я ж просто пожартував. Але насправді це спосіб обнулити твої межі. Якщо твої емоції не визнають, тебе не поважають, бо повага – це коли твої слова мають вагу, навіть якщо з ними не погоджуються. Твої слова мають лишати слід, якщо їх навіть не чути, це не діалог, це диктант. Є люди, які вічно тебе коригують. Ти сказав, вчора був холодний вітер, а вони «та ні, то не вітер, то протяг». І роблять це постійно. Проблема не в протязі, а в тому, що вони не можуть дозволити тобі бути правим. Такі люди грають у гру «я трохи вище», і з часом ти починаєш відчувати себе трохи нижче. Іноді тебе не перебивають, не критикують, просто ігнорують. Ти кажеш – мовчать, пишеш – не відповідають, питаєш – уникають. Це не завжди байдужість, часто це контроль. Мовчання стає зброєю, тебе карають відсутністю реакції, і ти починаєш виправдовуватись, просити, догоджати. Запам'ятай, коли людина тебе цінує, вона не змушує тебе відчувати себе зайвим. Багато хто ховає неповагу під гумор. Та я ж пожартував, кажуть вони, коли ти ображаєшся. Але справжній жарт – це коли сміються всі, а не коли сміються з тебе. Якщо людина систематично використовує гумор, щоб принизити, а потім прикривається іронією, це не почуття гумору, це лицемірство. Деякі клоуни жартують не щоб розсмішити, а щоб приховати презирство. О, ти підвищення отримав? Ну то просто пощастило. Виграв конкурс? Та там, певне, мало учасників. Така реакція здається невинною, але вона з'їдає повагу до тебе, бо повага – це коли людина радіє за тебе без «але». Той, хто тебе знецінює, боїться твого росту, бо якщо ти підеш вгору, він залишиться без опори для власної зверхності. Ще одна форма неповаги – вибірковий інтерес. Поки ти допомагаєш, радий, щось робиш, ти свій. Як тільки перестаєш, тебе ніби не існує. Це не дружба, це сервіс. Якщо тебе поважають, тебе цінують не за користь, а за присутність.
Найпідліша форма неповаги, коли тебе змушують думати, що з тобою щось не так. Ти кажеш «мені боляче»? Та ти надто драматизуєш. Ти просиш уваги, ти егоїст. Так формується внутрішня неповага, коли ти починаєш сам себе не цінувати. І тоді вже не потрібно кричати, ти сам собі цензор. Повага – це не статус і не ввічливість. Це простір, у якому ти можеш бути собою, не боячись бути занадто. І якщо поруч із людиною ти постійно зменшуєшся, це не твоя людина. Той, хто поважає тебе, не робить тебе зручним, він робить тебе справжнім. Бо коли ти сам себе поважаєш, тебе вже неможливо зламати.